Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Школа YouTube. І сьогодні я хочу з вами поговорити про припинення існування анотацій на YouTube. Заходячи на свою сторінку, так, на YouTube, на своєму каналі, точніше, ви бачите таке повідомлення. Так, в порадах, в правому блоці тут написано, що з другого травня ви не можете додати і редагувати анотації, а наявні анотації відображатимуться і надалі. Ну що ж, вітаю, це нарешті трапилося. Для когось це добре, для когось погано. До прикладу, для мене це доволі таки добре. Тобто мене анотації чомусь бісили. І бісили мене вони доволі сильно, тому що є такі канали, що використовують анотації, ну, скажімо так, недобре. Тобто на весь екран вставляють або по п'ять анотацій, і коли ви клікаєте на, на паузу, хочете поставити відео на паузу, то ви переходите або на інше відео, або на їхній сайт, так, доданий сайт, зареєстрований, як це називається. Якось так, це не так важливо. І ось що розказує нам YouTube. На жаль, ця сторінка українською недоступна, тому, як завжди, YouTube молодець, але варто, варто зробити все ж таки україномовний переклад. Це не так важко, я думаю, пару абзаців перекласти це не так е- важко. Добре, про що тут написано? В принципі, можете зайти почитати, але я коротко розкажу, що до чого. Коротко тут розказується про те, що другого травня у нас анотації видаляються з YouTube, а точніше, редактор анотацій вже не буде доступний. Ви зможете, по суті, редагувати старі анотації, хоча я не знаю, як це, в принципі, можливо, але ми побачимо. А створювати нові вже не можна буде. А всі створені раніше анотації будуть показані, ну, звичайно, лише на комп'ютері. І тут також розказується, що анотації вже застаріли, тобто вони не відображаються на мобільних пристроях і тому вони не є доцільними для використання на даний момент на YouTube. З цим я, в принципі, і погоджуюся, тому що, ну, більше вже п'ятдесят відсотків трафіку йде з мобільних пристроїв, з таких як смартфон там і планшети. В принципі, і телевізори. Я вже почав переглядати YouTube на телевізорі. Це не так зручно, правда, але якщо його підключити до смартфона, то, в принципі, можна цим користуватися. Добре, це трошечки ліричний відступ, можна сказати. Давайте йдемо далі. Підсказки, так, це от зараз десь, коротше, там в куточку з'являються, тобто підсказки і кінцеві заставки, по суті, заміняють ці анотації. І це, як на мене, добре. Тому що раніше, в принципі, нам треба було для того, щоб створити цю кінцеву заставку, так, нам треба було в самому відеоредакторі, а точніше там, де ми монтуємо, створити ці віконечка, так, і потім на них накласти ці анотації. Зараз же ми можемо, по суті, просто Лишити, там, не знаю, двадцять секунд, так, тому що на кінцеву заставку видається двадцять секунд, можемо лишити двадцять секунд відео, просто тупо темний екран або замилену якусь картинку, так, щоб це виглядало більш-менш нормально, і створити собі кінцеву заставку. І, в принципі, тут YouTube ще каже, що підсказки і кінцеві заставки краще привертають увагу. Ну, в принципі, не знаю. За кінцеві заставки я е, двома руками за, а ось за підсказки, ну, не знаю. Вони, як на мене, трошечки не такі ефективні, так, в порівнянні з анотацією, тому що все ж таки анотація десь вискакувала велика така на екрані, а підсказка маленька в куточку там. Ну, тим не менш, це доволі естетично виглядає, цікаво виглядає і гарно, тому, тому якби, не знаю, і в принципі вони відображаються на, на всіх пристроях. Окрім телевізора, я не помітив, щоб вони з'являлися на телевізорах. Треба подивитися за кінцеву заставку, чи вона з'являється на телевізорах. Ну, але це вже таке, знову ж таки, ліричний відступ. Ну що ж, все ж таки зроблю якийсь підсумок, так, з другого травня у нас не буде анотацій, не буде можливості їх створювати. Це добре, мабуть, не знаю, взагалі, ну не знаю, напишіть в коментарях, чи ви користуєтеся і досі анотаціями, і чому ви користуєтеся анотаціями, тому що вони, в принципі, вже не є такими цікавими, бо є деякі інші інструменти, такі як підсказки і кінцева заставка. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Набалакався я тут, відео вийшло не дуже інформативне, можна сказати, тобто, в принципі, воно є інформативне. Добре, не буду вам заморочувати голову. Дякую за увагу. Всім пока!